Держава, у якій поголовно всі дорослі чоловіки віком до п'ятдесяти одного року військовослужбовці. Країна, яка наче спущена пружина, здатна менш ніж за добу розгорнути із крихітної двадцятидвохтисячної регулярної армії шістсот п'ятдесятитисячну, причому добре організовану, навчену та озброєну. А вже за дві доби майже двох мільйонів. За загальної чисельності населення у вісім з половиною мільйонів. Йдеться про невеличку країну у Європі – Швейцарію. Ця європейська оаза – не єдина країна світу, яка обрала для власних збройних сил кадрово-міліційну побудову. Перевага даної системи полягає в тузі в рукаві, в ролі якого виступає мобілізаційний резерв. Але тільки Швейцарія спроможна за мізерні строки виставити проти можливого агресора чверть населення країни, добре навченого воювати. І це при тому, що починаючи аж із тисяча вісімсот п'ятнадцятого року вона не брала участі в жодній війні, бо за міжнародними угодами дотримується статусу нейтральної у військовому сенсі країни. Швейцарію неможливо завоювати із трьох основних причин. І перша – це, звісно, армія. Точніше сказати, особливості військової служби у цій гірській країні. Починаючи з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, Швейцарія не брала участі в жодній війні. Професійні солдати, кадрові офіцери і унтер-офіцери, строковики становлять близько п'яти відсотків військовослужбовців її постійної армії. Проте за рахунок резервістів на безперервно діючих зборах перепідготовки військо підтримує постійну чисельність на рівні двохсот тисяч бійців. Всі фізично спроможні чоловіки віком від двадцяти до тридцяти чотирьох років тут призиваються на строкову військову або альтернативну цивільну службу, що залежно від визначеної для солдатів спеціалізації триває до п'яти місяців. Далі вони протягом семи-десяти років проходять щорічну тритижневу перепідготовку.
До служби на добровільній основі залучаються й жінки. Чималі кошти швейцарський уряд виділяє на обладнання гірських військових баз та арсеналів, тунелів і сховищ, а також на врізані в граніт ракетно-артилерійські комплекси. Взагалі ж, після реформ тисяча дев'ятсот шістдесятих років військо Швейцарії поділене на три вікових та фахових категорії військовослужбовців. Це аусух або регулярне військо, де служать чоловіки віком до тридцяти чотирьох років. Потім вони переходять у категорію ландвер, у якому проходять щорічну перепідготовку до сорока двох років. Закінчують служити в ландштурмі до п'ятдесяти років включно. На озброєнні військо має у середньому двісті сучасних танків, стільки ж самохідно-артилерійських установок, п'ятсот сімдесят літаків і гвинтокрилів. Річний військовий бюджет країни сягає п'яти мільярдів євро в еквіваленті до власної валюти, найбільш стабільного у світі швейцарського франка. Чималі кошти виділяють на обладнання гірських військових баз та арсеналів, тунелів і сховищ, а також на врізані в граніт ракетно-артилерійські комплекси. Сьогодні Збройні сили Швейцарії, країни, де проживають близько восьми мільйонів чоловік, це по суті армія громадян. Лише п'ять відсотків військовослужбовців країни – професійні військові. Решта громадяни, які виконують роль міліції та регулярної армії, і яких призивають на обов'язкову військову службу з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Військовозобов'язані у Швейцарії зберігають особисту зброю вдома, рушницю для солдатів або револьвер для офіцерів. Головним обґрунтуванням такого порядку й досі є потреба швидкої мобілізації у межах двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Адже кожен знає, куди йому йти у випадку відповідного оголошення.
Традиційно швейцарські чоловіки тримали вдома не лише зброю, а й набої до неї. Щоправда, у дуже обмеженій кількості та в спеціальних запломбованих коробках, які дозволялося відкривати лише у випадку війни. Лише в дві тисячі сьомому році, після декількох резонансних убивств та особливо самогубств за допомогою здійснених армійської зброї, рішенням Ради Федерації було заборонено тримати вдома бойові набої. Друга і не менш важлива причина – це нейтралітет Швейцарії. Як і деякі інші країни, Швейцарія – нейтральна країна. Нейтральна в тому сенсі, що вона, як правило, намагається не виступати однією зі сторін конфлікту. Швейцарія не має домовленостей про спільну оборону з іншими країнами, не є членом військових альянсів. Армія країни є винятково оборонною та автономною, зокрема стосовно НАТО. Швейцарська армія – одна із найстаріших у Європі. Вона існує із тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. І від самого початку свого існування вона проголосила довічний нейтралітет. Політика нейтральності полягає в тому, щоби обмежувати воєнні дії наданням миротворчих послуг іншим країнам для врегулювання конфліктів. Ну і третя причина – це, як не дивно, банківська система Швейцарії. Швейцарський банк завжди був аксіомою надійності і конфіденційності. Ніхто і ніколи не знав про вкладників швейцарських банків. Що б не відбулося в світі, люди зберігали гроші в швейцарських банках. Під час Другої світової війни Швейцарія була тихою гаванню і для грошей нацистів, і для грошей борців з нацизмом. Багато вкладів загиблих під час Другої світової війни, зокрема в нацистських таборах, не були розкриті. Швейцарські банки виплатили суму відступних сім'ям загиблих.
Але таємниця вкладів залишилася недоторканною. У Швейцарії нікому і ніколи не розповідали, хто і скільки зберігає у них грошей. Політики, президенти, бізнесмени і навіть злочинці приходили в швейцарські банки передусім по таємницю вкладу. Так, світ змінився. І щоб покласти в будь-який банк світу якусь суму, потрібно пояснити її походження. Але якщо гроші в банку, значить банк упевнений у чистоті цих грошей. Швейцарські банки завжди придумували, як захистити гроші своїх клієнтів, навіть у непрості часи. Клієнт завжди був номер один для банку. Швейцарія стояла на сторожі інтересів своїх банків і нікому не дозволяла чинити на них тиск. Тому ніхто не зацікавлений у війні з країною, у якій зберігаються кошти чи не з усього світу. Як бачимо, усі вище перераховані складові і чинники дозволяють сміливо говорити про міць та могутність Швейцарії. Ця невелика гірська, мальовнича країна є досить привабливою для життя і водночас неприступною для загарбників.
Сподобалося відео? Постав вподобайку. Прокоментуй. Підпишися на канал. Поширюємо разом якісний український контент.